Сьогодні, 25 серпня, працівників приватного акціонерного товариства «Електровимірювач» поліція не пустила на роботу. Пояснили це проведенням обшуку та слідчих дій.
Ми запитали, чого вони такі не...
От ми сиділи в 10:15, вони тільки розпочали слідчі дії. І чекають, і нас не пропускають.
Для нас нічого не роз'яснювали. Вони сказали, вас не пропускають, ви не маєте права зайти на територію заводу.
Ми прийшли на роботу в 8 годин, так? Тут уже стояли слідаки, поліції не було. І сказали, на територію нас не пропустять, завод не буде працювати, ідуть слідчі дії, хоча нічого тут не йшло. Пройшло десь півгодини, прийшла слідча і стала говорити, щоб її туди пропустили. Потім поз'їжджалася сюди поліція і, коротше, вони вже рвалися туди. Боже, вони тут таке робили, рвали ці двері.
Не пустили на територію електровимірювача і представника дирекції підприємства Максима Малешка.
Так як я є представником ПРАТ електровимірювача, я пояснив, що надайте документи будь-які, хто ви такі, чи ви оперативні працівники. Вони сказали, всі доручення у слідчого, а слідчий будь-які документи мені не, сказав, що не буде нічого показувати. Після цього ми вже самостійно викликали поліцію, яка патрульна поліція винесла постанову про адміністративне правопорушення на одного з працівників ДСР в Житомирській області, який на своєму автомобілі X5 блокував в'їзди і виїзди до підприємства. Але поліція силою почала вламлюватися в двері, і наразі частина оперативних працівників і інших осіб, які проникли туди, знаходяться незаконно. В даному випадку обшук проходить мало того, що незаконно, то підстави на цього проведення обшуку в них взагалі відсутні.
А чому людей не пропускають?
Всі питання до прес-центру поліції.
Що?
Всі питання до прес-центру поліції. Слідчі дії проходять.
Тут проходять слідчі дії. Слідчі дії, а з приводу чого?
Прес-центр, будь ласка, дізнайтесь.
Мотиви обшуку, який влаштували правоохоронці, зовсім безпідставні, говорить директор підприємства Андрій Чібуровський.
Це звинувачення пов'язані з 2020 роком, ніби підприємство випускало якусь не таку продукцію, яка потрібна закладам освіти. Тобто ми сьогодні єдиний великий виробник, ми продаємо дуже багатьом компаніям, експортуємо продукцію на експорт, і вони за вуха притягують якусь історію, що обладнання, яке ми виробляємо, що ми його не виробляємо. Тобто підприємство, яке сьогодні працює там 100-150 людей, ми експортуємо навіть в Сполучені Штати, в них виникло сумніви, що це наше виробництво. І тому вони в цьому вбачають якийсь зговір в тому, що це призвело до якихось втрат бюджетних.
У головному управлінні Нацполіції в області пообіцяли прокоментувати цю ситуацію. Кореспонденти Суспільного зробили запит до поліції. Володимир Шолдрук, Сергій Кобрянський. Новини на Суспільному.